Так, колектор. General Motors. Так, от зогнили водяні патрубки. І цей теж пішов. Так, пішов робочий процес. Непогано. Потім ця частина. Це все треба буде зараз забрати. Що з'їла корозія. Один патрубок наварений. Залишиться його зачистити, зробити робочу йому поверхню. Так, і ось ця частина у нас ще залишається. Так, штуцер охолодження. Ту всю корозію ми прибрали. До живого дійшли, тепер будемо наварювати. Так, другий штуцер ми теж наварили. Зараз потрібно позачищати. Так, штуцера ми вже відновили. Все, можна збирати колектор і класти на машину і їхати.